Мої вітання. Мене звуть Стас. Я розпочинаю підготовку до змагань з натурального бодибілдингу. На цьому відео я хочу зафіксувати свій фізичний стан, зробити заміри і в подальшому на наступних відео ділитися з вами своїм прогресом. Як це буде відбуватися? Можливо, це будуть навіть якісь відео з тренувань, тренувального процесу. Ну, в основному хочу мати якісь певне відео, щоб була можливість порівняти свій прогрес. Тому розпочинаємо. В процесі трошечки розкажу про себе. Я фітнес-тренер, тренер-реабілітолог в місті Львів, Україна. 35 років займаюся спортом. Мені 41 рік. І вперше в житті я вирішив прийняти змагання, участь в змаганнях з натурального бодибілдингу. Так, 41,5. Тому, може, комусь буде це відео корисно на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. Там вже на ваш розсуд. Так, права ручка 41,5, ліва ручка у нас 40, трошки більше 40. Трошки є дисбаланси, так? Але, до речі, робив собі біоімпедантний аналіз. На годиночку біоімпедантний аналіз показує в мене вміст жиру 29,1%, м'язева маса 65,6%. Зріст в мене 1,74 м, а вага 86 кг. Сьогодні, до речі, у нас 8 лютого. Робив би біоімпедантний аналіз на спеціальному приладі і на годиннику. Насправді показники одинакові. Є таке дуже розпространене мнення, що на годинники показують дуже неправильно, але мій годинник показував 108, 108,5. Годинник показував такі ж самі показники, як і професійний прилад. Стегно праве. 60.
Ліве 60. Ідентичні. Так. Гомілка 39. Гомілка 39. Це ліва 38,5. Ще позування взагалі не вивчав, тому зараз спробую щось показати свій фізичний стан, трошечки попозувати. Не судіть строго, тому що не професійно ще це роблю. Отакий, за 2 місяці набрав, бо був в мене на наборі масі. Та й зараз, в принципі, ще не почав сушку, далеко ще до сушки, але такий маю животик. Якось так. Всім дякую. Далі буде.